двадцять четверте жовтня, жнива продовжуються. Упс, так, стоять, не забиватися. Трошки нагортає часом. Чіпляли приставку молотити кукурудзу, зняли башмаки. Чи санки, чи лижі, чи хто як на них каже. Ми кажемо на них башмак. Виправте в коментарях, як правильно казати. От. І нам було ліньки поставити їх назад, щоб молотити сою. Сої не так багато молотити. От. І коли обидві руки добре працюють вільні, тоді такої проблеми нема, але щоб зазнімкувати все, треба одну руку відірвати від процесу. Так, от така от соя. Соя Pioneer. Купляв ранню, получилась така середня. Не сказав би, що вона зовсім рання. Ну, вона готова вже тижнів три тому була, мабуть. От. Але, але не було погоди, молотили кукурудзу, часу не було, але доволі непогано. Так, сказати, що тут супер-мега урожай буде, ні, його не буде. Якщо брати по урожайності. Тому що ми хотіли зібрати якомога більше насіння. Ми посіяли всього-навсього вісімдесят кілограмів десь на гектар тридцять площі. Сіяли вакуумною сівалкою. О, ну от зараз в двох кусочках це соя. Зараз ми закінчимо, як? Ще не закінчуємо, п'ятий круг йду. Площа має тут десь гектар п'ятнадцять. Плюс-мінус. Гектар п'ятнадцять. Ну і навіть, навіть так, я би сказав, що вона доволі непогано сипить на таку рідкість. Ну вона реально рідка. Що це? шістдесят кілограм на гектар плюс-мінус насіння. Це дуже мало. Це дуже і дуже мало, я вважаю. Але нічого. Попри те, вона навіть щось сипе. Так. Щоб мені третю руку хто прив'язав. Вообще було б класно. Взагалі.
У нас ще урожай кукурудзи стоїть. Страшний урожай кукурудзи. Просто шалений. десять соток цукрової кукурудзи не визбираної треба змолотити. Так, аби не стояло, не терчало. Вже тут комбайном. О, ось таке. Рябенька соя. Так. Потім покажу саме насіння. Молотимо на зірках і на цепові без варіатора одного і другого барабана. Без, без обох варіаторів. Тільки зірки. Можна було би поставити їх, але знову ж ще в полі трохи кукурудзи, на яку все одно прийдеться ставити назад зірки. Тому немає сенсу. От, ось таке поле. Врожайність можна буде вже сказати пізніше, в кінці відео домолотимо. Но я доволі здивований, я ж кажу. Тут у нас сіяно сімдесятим міжряддям, навхрест двічі поле сіялось. О. Але соя доволі таки добротна. Чи не найкраща серед усіх, які ми цього року сіяли. Можливо, вартість насіння буде виправдана. О, от так от. Ось так.